Уродженець міста Прилуки, що на Чернігівщині, Павло Коваленко у стінах Дубенської виправної колонії перебуває вже чотири роки. Із матір'ю зазвичай він бачиться лише двічі на рік. Фестиваль «Червона калина» для хлопця – додатковий шанс побачити рідні очі.
Мама до мене завжди приїжджає на цей фестиваль. І враження від фестивалю, що в мене, що в неї, завжди просто емоції переповнюють серце, душу. Люди, які потрапили сюди, вони просто бачиш на очах, яким він приїхав закритий, замкнений, він ні з ким не спілкується, потім він розкріпощається, він відкриває себе якісь таланти, він починає малювати, він декламує вірші.
Вірш для мами читав і Павло, а потім передав до її рук у подяку символічний коровай. Упродовж усього виступу сина на очах матері бриніли сльози.
І ти розумієш, що це не ті, не така гордість, яку б ти хотіла, але це якась маленька, але гордість все-таки, і якась приємність та, що ти розумієш, коли якийсь він був, що ти плакала, і він кричав і тікав, і все, і то зараз він тобі говорить такі приємні, щирі слова, то ти відчуваєш і, і таку, ну, радість просто необмежену.
Павлу Коваленку відбувати покарання доведеться ще п'ять років, а от для Бориса Кіма цьогорічний фестиваль останній. Упродовж семи років одесит став справжньою зіркою колонії. Співав, танцював, займався спортом, здобув декілька дипломів про середню спеціальну освіту. Сьогодні хлопець отримав довідку про умовно дострокове звільнення. Каже, дуже хоче повернутися додому, адже найбільше скучив за батьками.
Збираюся спочатку поїхати додому, потім хочу навчатися по спеціальності фінанси та кредит. А по цій спеціальності вже хочу десь працювати.
Урочистим цей день став і для ще чотирьох вихованців колонії. Вони отримали паспорти громадян України. Що ж до самого фестивалю, то упродовж двох годин ув'язнені радували слухачів театральними постановками, танцями та піснями. За словами начальника управління Держдепартаменту з питань виконання покарань в області Олександра Адамця, підготовка до виступів велася упродовж усього року.
Фактично з першого вересня, майже дев'ять місяців, вихованці готуються до цього фестивалю, який раз в рік. І оце ми все показали, відзняли, потім направляємо всі матеріали в департамент, у нас центральний орган. Він отримує з кожної виховної колонії за ціле літо оці всі відеоматеріали, також художниці, що ми додатково даємо, скажімо, на, на паперових носіях, і потім засідає там загальна колегія і вирішує, хто зайняв перше місце.
Офіційні результати фестивалю стануть відомі вже наступного місяця, коли спеціальна комісія вивчить матеріали усіх тринадцяти колоній учасників. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».